Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні побратими навчають мене корисних штук на Спартані. Так і, зокрема, на FV103 Spartan. Але це, наскільки я розумію, однаково для всієї родини. Це всіх султанів, самаританів, самсонів, Scimitar. Так. Заміна фільтра оливи змащення двигуна. От від механіка водія. По праву руку відкриваємо, знімаємо кришку лючка, маємо доступ, тут стоїть колба, зараз вона знята. Ми знімали паском приводу компресора з БМП. Обвели, в накидок проділи, на удавку взяли і крутимо. Ну, відповідно, в зворотному напрямку закручуєте. Ну, що ще додати? Багато там оливи збігло, взагалі не збігло, як зняв стакан. От, ну, олива не біжить, стакан міняється і полетіли далі. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.